У тебе ж кожен день адреналін, оця вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увольнення, відпустки, чого їх не переротовують. Коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя, по-перше, ну прикинь, там бомби, гранати, ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та, в принципі, на цьому можна закінчити. Людину повернуть потім в стрій майже нереально. Депресія просто космічна. От. І це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні.
Якась подвійна реальність.
Да? Ну ти живеш там один світ, реально, інакший світ. І ти потім повертаєшся в цей, як наче а, тобі укололи щось, і такого не може бути. Ну як там всі помирають, гинуть, війна, стріляють, там а, кожну секунду питання життя і смерті, там а, люди готові останні там руку віддати за те, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і ну, треш.
Так, побратими.
Ну просто, да. В зрівнянні це криша їде. Реально криша їде.
<clears throat> Зараз ти ще займаєшся другими бізнесами і окрем волонтерства, в тебе є своя підпри... підприємська діяльність.
Угу, угу.
Розкажи про цей бізнес, яким ти навчаєш.
Ну, це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогерами. А, бо це смішно, мені сподобалась дуже одна дівчонка, журналістка, і з нею нереально було побачитися, в неї був дуже плотний графік.
Опача.
І я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Я не знаю, що себе щось так накрутив. Але це був ключовий роковий момент в моєму житті. Тоді почав появлятися Інстаграм, блогінг.
Женщины.
Да, бачиш, як жінки впливають на життя, да. Або, або моя шиза, не знаю. Ну це ж теж так ще зафікситься на людині, теж не зовсім здорова тема, але мені допомогло це дуже сильно. Я погнав а, до блогерів общатися, поїхав, мене взяли на інстаміт, я встиг на останній самий масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери, вони там друг друга фоткають, відмічають, обмінюються досвідом, дивляться, як писати тексти, як обробляти фотки. І нас там зібралось, не знаю, аудиторії мільйонів на двадцять, а тоді тисяча підписників, як зараз сто тисяч підписників. Тоді це було інакше, тоді ж це тільки починалось.
Вау.
Так оцінювалось. І це був просто шок. І я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. І я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних інстазустрічей ні разу.
Це який рік був?
О, це четвертий курс консерваторії. Це ще до Майдану. Це ще до Майдану, перед Майданом десь чотирнадцять, десь так, дванадцятий, тринадцятий, десь оця історія.
дванадцятий, тринадцятий.